У 2002 році Херсонський державний університет підписав угоду про співробітництво з Євангельським Фрьобель-семінаром, німецьким навчальним закладом, що пропагує ідеї видатного педагога, теоретика і практика дошкільного виховання Фрідріха Фребеля. Біографія та праці засновника першого в світі дитячого садка викликають неабиякий інтерес з боку українців.
Фрёбельские сообщества, они существовали в Украине еще с конца 18-го, начала 19 столетия. Сегодня мы вновь это дело возрождаем в стенах нашего государственного университета. И так как факультет дошкольного начального образования привык делать все со знаком качества, мы стараемся действительно сделать эту работу в новом русле, использовав совершенно новые тенденции, инновационные методы, не забывая старые.
Основні ідеї педагогіки Фребеля взяли на озброєння херсонські дошкільні навчальні заклади. Договір передбачає обмін студентами, практику у німецьких дитсадках. Розвитку співпраці сприяє освітній центр Фрідріха Фрьобеля, створений на базі факультету дошкільної та початкової освіти.
В 2009 году мы открыли Фрёбелевское сообщество. Было проведено несколько мастер-классов. И сегодня наше дошкольное образование, которое является самым актуальным участком педагогической деятельности, пополняется новым философским содержанием.
Нещодавно німецька делегація взяла участь у роботі міжнародного науково-практичного семінару «Дошкільна освіта в Україні та державах ЄС». У його рамках відбувся педагогічний турнір між двома командами, до складу яких увійшли студенти, викладачі, працівники дошкільних закладів міста і самі малюки. Під час змагання відбулася вікторина країни ЄС, аукціон знань на тему життя та педагогічна спадщина Фрідріха Фребеля і, власне, демонстрація педагогічної майстерності з використанням дарунків німецьких друзів. Дітки виявили неабиякий рівень інтелекту, зосередженого на кінчиках пальців, збудували дитсадок своєї мрії і щиро зраділи призам, наданим представництвом ЄС в Україні. Цей захід відбувся з ініціативи інформаційного центру Європейського Союзу в Україні при Херсонському державному університеті, координатором якого є Євгенія Співаковська.
Мы решили организовать совместно вот такое мероприятие, которое стало, как вы видите, интересно как и детям, так и взрослым. Представительство Европейской комиссии Европейского Союза в Украине предоставило нам призы, а также информационные материалы, которые стали очень необходимыми при организации этого мероприятия.
Важливість розвитку всебічних відносин з ЄС та окремими країнами його членами переоцінити важко. Німецький Фрьобель-семінар має намір приділити більше уваги благодійним проектам, таким як створення та підтримка дитячих садків у Херсоні та глибокій дослідницькій роботі.
Наші студенти і викладачі, які, до речі, провели блискучий телеміст із Бельгією, викликають непідробне захоплення з боку партнерів.
Wir haben einen sehr starken Eindruck von der Universität heute bekommen.
Ми отримали в університеті глибокі враження.
Der Lehrstuhl für Vorschulpädagogik ist sehr interessant und auch der internationale Austausch, das Lernen über alle Grenzen hinweg ist sichtbar geworden.
Ми побачили, що тут дуже майстерно використовують традиції педагогіки Фрьобеля, демонструють навички музичного та мовного виховання. Міжнародний обмін є ефективним, і це важливо для обох сторін.
Факультет дошкольного и начального образования как раз является фактически исследовательским центром, с одной стороны, академическим центром, с другой стороны, там волонтеры есть, те дети, которые, ну, я имею в виду студенты, будущие учителя, которые будут работать и в начальной школе, и которые будут работать в детских садиках, они имеют возможность, в общем-то, уже начиная с первого-второго курса проходить соответствующую практику.